1 листопада, п'ятниця. Не боявся заразитися. Коли прокажений підійшов до Ісуса і сказав: «Коли, Господи, хочеш, ти можеш очистити мене», Ісус простягнув руку і доторкнувся до нього. Прокажений був нечистим, отже існував великий страх заразитися. Однак Ісус не побоявся доторкнутися до хворого, і Він не постраждав від цього дотику. Це схоже на зв'язок Христа з гріхом. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на древо. 1 Петра 2:24. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошилися кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Ісаї, 53 розділ, 6 вірш. І хоча він став гріхом за нас, він не знав гріха, він не вчинив жодного гріха, і не було лукавства в устах його. Він міг вступити в найтісніший контакт із гріхом і не осквернитися ним. Він приймав грішників, був їхнім другом, вільно спілкувався з найгіршими з них, але водночас був святий, незлобивий, невинний, відлучений від грішників, що вищий над небеса. Євреїв 7:26. Так може бути і з нами, якщо Христос живе в нас. Ми можемо працювати для принижених, стикатися з ними, співчувати їм, як це робив Він, і не осквернятися. Ми можемо бути незаплямованими від світу, але при цьому наближатися до нього, як це робив Христос. Можливо, ми не будемо користуватися великим авторитетом у світі, але це не суттєво, якщо ми маємо розум, який був у Христі, що зробив себе безславним. Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, що Він, хоч і був багатий, але заради вас став убогим, щоб ви через убогість Його збагатилися. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.